Вітаємо! Запрошуємо вас у світ Motul. Сьогодні ми вам розповімо, як і для чого потрібно замінювати рідину в автоматичних трансмісіях. Тож, для чого потрібен цей процес? Існує хибна думка, що замінювати рідину в автоматичній коробці передач не треба. Та це не відповідає дійсності. Заміна має відбуватись що 40-80 тисяч кілометрів, в залежності від типу трансмісії. Найефективнішим способом заміни рідини в АКПП є повна апаратна заміна. При частковій або ручній заміні фізично неможливо замінити увесь об'єм відпрацьованої рідини. З чого ж починається процес? Для того, аби додатково очистити трансмісію від відкладень, які утворюються в компонентах автоматичних коробок передач, ми застосовуємо Automatic Transmission Clean. Продукт допоможе нам очистити практично всю систему від відпрацьованої рідини та продуктів зносу, які виникають в процесі експлуатації. Заливаємо додаток Automatic Transmission Clean до спеціального резервуару. Підбираємо рідину. Ви можете підібрати відповідну рідину, керуючись рекомендаціями виробника транспортного засобу, або скористатись каталогом підбору на сайті Motul. Наступним етапом виконуємо заправляння обладнання обраним продуктом для трансмісії нашого автомобіля. В нашому випадку ми застосовуємо Multi-CVTF згідно вимог виробника нашого автомобіля. Підключаємо обладнання до автомобіля. Під'єднуємо до електромережі і вмикаємо MotulEVO. Запускаємо автомобіль і перевіряємо герметичність з'єднань і правильність підключення. Тепер ми можемо починати процес заміни. В даному обладнанні передбачено два режими роботи – автоматичний і ручний. Ми обираємо автоматичний режим. Після програмування всіх процесів натискаємо «Пуск» та заводимо автомобіль. Як же ж працює MotulEVO? Принцип повної апаратної заміни побудований на тому, що заміна відбувається під час роботи двигуна, а відповідно насосу коробки передач. Це необхідно для того, щоб в системі мащення трансмісії відбувалась циркуляція рідини. Процес заміни складається з таких етапів: впорскування додатку для очищення, заміна фільтру та рідини в піддоні коробки передач, заміна рідини в гідротрансформаторі та інших деталях, перевірка та встановлення рівня рідини. Після встановлення та перевірки рівня від'єднуємо обладнання, ще раз перевіряємо рівень рідини, оскільки при від'єднанні обладнання можливе незначне витікання рідини, та збираємо автомобіль та відправляємо на тест.